Вітаю вас на каналі, друзі! Сьогодні ми розберемо проєкт під назвою Starknet. Я покажу, які активності роблять для того, щоб претендувати на можливий дроп. Звісно, що ніхто не може сказати, чи точно тут буде РЕТРОДРОП, але після арбітрума усі шукають хороші проєкти для активностей, і Starknet – це один з фаворитів. Тому, якщо ви готові потратити трохи своїх доларів, я б радив не пропускати. І так, для початку нам потрібно встановити гаманець Argent. Встановлення стандартне. Якщо ви працювали з MetaMask, для вас не буде нічого складного. Посилання на всі сайти, які будуть в цьому відео, я залишу вам в описі. Тепер переходимо на офіційний міст Starknet і під'єднуємо свої гаманці MetaMask і Argent. На MetaMask у вас вже мають бути кошти в ефірі, хоча б 40-50 доларів. Після цього переводимо через міст свої кошти в ефірі. Я переведу 0,025. Натискаємо трансфер і чекаємо, поки відкриється MetaMask. Бачимо, що зараз досить немалий газ. Нормальний – це від 2 до 4 доларів, але я все одно переведу, щоб вам все показати. Натискаю підтвердити і чекаю, коли пройде транзакція. Бачимо, що все пройшло успішно, і після цього за 5-10 хвилин ваш ефіріум має появитись на гаманці Argent. Тепер нам треба зробити трохи транзакцій в свапалках, які є в екосистемі Starknet. Як бачимо, тут є дуже багато різних проєктів, ми покористуємось декількома з них. Перший – це 10kSwap. Переходимо на ось такий сайт і під'єднуємо свій гаманець. Натискаємо Connect тут, закриваємо. Тепер користуємось свапалкою. Я куплю 2 USDT. Натискаємо Swap і підтверджуємо в гаманці. Як бачимо, тут комісії вже набагато менші. Тепер можете бачити, що транзакція успішна, і ось тут справа появився значок, який означає, що вона в процесі. Ми не будемо чекати, а переходимо на іншу свапалку, яка називається Myswap. Також під'єднуємо гаманець і купимо, наприклад, ще 2 USDC. Натискаю Swap і підтверджую в гаманці. І тут так само бачимо, що транзакція в процесі.
А ми тим часом переходимо назад на сайт 10kswap і бачимо, що наші 2 USDT вже на балансі. Переходимо в пул і додаємо ліквідність в парі ефір до USDC. Можете додати навіть 1 USDC. Натискаємо депозит і підтверджуємо спочатку тут, а потім в гаманці. Все. Тепер бачимо, що йде завантаження, а ми за той час переходимо на сайт Starknet ID. Тут я буду купляти собі домен і мінтити ідентичність. Цю активність вже робите по бажанню, бо домен цей не дешевий. І так, пишемо ім'я нашого домена, вибираємо на один рік, бо так він найдешевший, і реєструємо. Його ціна, як бачите зараз, складає $16 плюс 70 центів за газ. Тепер мінтимо ідентичність. Це у нас щось по типу NFT-шки. Натискаємо на плюс і платимо за газ пару центів в нашому гаманці. І так, я почекав хвилин 10, щоб усі наші активності прогрузились. Тут бачимо, що наші кошти вже відображаються в пулі. На цій свапалці я також додав пару доларів в пул, все так само, як і на іншій. І тут вже показує наш домен та ідентичність. Домен я назвав CryptoUK, а ідентичність має свій ID. Ось так коротко показав вам основні активності. Бажано їх повторяти один раз на тиждень. Також, в першу чергу потрібно зробити не одну транзакцію в головному мості Starknet. Якщо для вас було щось незрозуміло, переходьте в телеграм-канал і запитуйте усе, що треба. Ми постараємось допомогти. Усім профіту і до нових відео!